Трошечки про блекаути. Ходить думка, що світло нам виключають навмисно. Ціни на електроенергію підняли, і поки ми її не маємо навіть по великим цінам, її продають за кордон. Ну, дуже цікава думка. Але, як би вам сказати, так, ми продаємо електроенергію за кордон і зараз. І ціни підняли, але непонятно, на що підняли ціни, тому що енергетику нам відбудовують наші західні партнери, а не за ті гроші, які ви зараз сплачуєте за електричество по 4 гривні. От. Тому навіщо виключають світло? Тому що світла не вистачає. Тому що от є, наприклад, у вас атомні електростанції. Вони можуть виробляти багато світла, але вони не можуть, наприклад, його не виробляти вночі. Да? А вночі ми світло, наприклад, не споживаємо. І що ж нам робити тоді? Треба, щоб атомна електростанція виробляла стільки світла, щоб нам вистачало на мінімальний період споживання, тобто на ніч. А що робити вдень? А вдень у нас блекаути. Ну, от і все. Якихось там заговорів, що світло нам вимикають навмисно. Ну, напишіть, чого ви про це думаєте так от в коментарях. Що вас взагалі на цю думку натикнуло? Дуже цікаво почитати буде. Бо я, ну, не сильно бачив якихось доказів того. Дуже цікаво. Пишіть, пишіть, я почитаю.